Рапунцель. Дуже давно, коли ще жили на світі відьми й чаклуни, у маленькому будиночку оселилися чоловік і дружина. Їхні вікна виходили на дивовижний сад, у якому було багато гарних квітів і різноманітної зелені. Але до саду, огородженого високим парканом, ніхто не наважувався проникнути, адже цей сад належав старій відьмі. Подружжя дуже хотіло мати дітей. Щодня чоловік і жінка гаряче молилися, прохаючи Бога послати їм спадкоємця. І от нарешті їхнє бажання здійснилося. Одного чудового дня дружина радісно вигукнула: «Милий мій, наші молитви почуто. Я так сподіваюся, що в нас народиться дівчинка». Щастя було безмежним. Якось дружина побачила, що у саду відьми росте прекрасний Рапунцель, і їй закортіло ним посмакувати. Чоловік був готовий на все для своєї коханої дружини, тому вночі потайки переліз через паркан, нарвав у саду соковитого зеленого рапунцеля, скільки зміг унести, і порадував її. Вона була дуже вдячна і з'їла геть усе. І так їй цей Рапунцель сподобався, що наступного дня вона знову послала чоловіка до саду відьми. Цього разу за високим парканом на нього чекала розгнівана відьма. «Чому ти вліз до мого саду і крадеш мій Рапунцель? Ти заплатиш за свою провину». «Прости мені, я винен», – схилив голову він, «але моя дружина, побачивши у вікно ваш Рапунцель, дуже захотіла його з'їсти». Відьма, здавалось, заспокоїлася. «Я дам тобі стільки рапунцелю, скільки треба, і сама буду піклуватися про дитину, яка народиться у твоєї дружини». Чоловік надто злякався, щоб заперечувати. І ось довгоочікуваного дня, коли його дружина народила дівчинку, прийшла зла відьма, назвала дитину Рапунцель, підхопила на руки і відразу ж унесла. Рапунцель росла найкрасивішою дівчинкою у світі. Їй було лише дванадцять років, коли відьма зачинила її у високій вежі, що стояла у глухій чащобі, без входів і виходів, із єдиним одним крихітним віконечком на горі. Коли відьма хотіла піднятися у вежу, вона кричала в це вікно: «Рапунцель, опусти свої коси!» А коси у Рапунцель були дуже довгі і відливали золотом. По них відьма забиралася на вежу, як по драбині. Якось доля привела до цього лісу молодого прекрасного принца.
Він почув пісню, що лунала з вежі, і не зміг їхати далі. Звичайно ж, то співала бідна Рапунцель, якій пісні допомагали розвіяти кручину. Принц вирішив піднятися на гору, але даремно він шукав вхід до вежі. І не досягнувши своєї мети, він повернувся додому. Але від того дня не міг забути ніжного таємничого голосу, не мав жодної хвилинки спокою. Принц не міг ні спати, ні їсти, не радів він більше ні їзді верхи, ні розвагам у палаці свого батька-короля, ні вишуканим частуванням. Він думав тільки про те, як потрапити до вежі й побачити дівчину, яка має такий прекрасний голос. І от якось, коли він знову блукав навколо вежі, намагаючись знайти вхід, він побачив стару злу відьму і почув, як вона кричить страшним голосом. «Рапунцель, опусти свої коси!» А потім принц побачив, як молода красуня спустила донизу важку золоту косу. Відьма вхопилася за її волосся і по ньому піднялася нагору. Наступного дня, хоча вже був вечір, винахідливий принц кричав у віконечко вежі. «Рапунцель, опусти свої коси!» Впало волосся Рапунцель донизу, і принц піднявся нагору. Рапунцель, побачивши незнайомця, дуже злякалась, але принц був такий ввічливий і так нахвалював її спів, що коли він опустився на одне коліно, щоб освідчитися їй, вона радісно погодилася. «Я піду за тобою куди завгодно, але щоб мені спуститися вниз, приходь до мене частіше і щоразу принодь із собою трохи шовку. Я сплету з нього драбинку і зможу втекти. Ми поїдемо на твоєму коні». Закоханий принц був безмежно щасливий. І з цієї миті він мріяв тільки про те, щоб назавжди з'єднати своє життя з прекрасною дівчиною, жорстко розлученою з батьками і ув'язненою в похмурій самотній вежі. Вони домовилися, що він відвідуватиме її вечорами, щоб розминутися з відьмою, яка, звичайно, проходила вдень. Відьма й не підозрювала, що вона не єдина гостя Рапунцель, поки красуня не обмовилася сама. «Скажи мені, матінко, чому тебе піднімати на гору важче, ніж юного принца?» «Що ти кажеш?» – заволала відьма. «Я думала, що ніхто не знає про твоє існування». Відьма схопила ножиці і відрізала дивовижні коси, а потім завела бідолашну Рапунцель у лісовій хащі й там покинула.
Принц, який приїхав надвечір, навіть не думав, що він піднімається по відрізаному волоссю своєї коханої просто в лапи злої відьми. «Отакої», – зустріла принца стара. «Ти прийшов за своєю милою, але твоя кохана тут більше не живе. Ти ніколи, чуєш, ніколи більше її не побачиш». Вбитий горем принц кинувся з вежі вниз. Він вижив, але колючий чагарник, у який він втрапив лицем, залишив його без очей. Сліпий блукав він лісом, сумуючи за втраченою коханою, поки якось не забрів до хащів, де оселилася Рапунцель із двома їхніми дітьми-близнятами. Коли принц почув знайомий голос, він пішов на його звук і опинився в обіймах своєї Рапунцель. Вона вкрила його обличчя поцілунками, плачучи від щастя, і дві прозорі сльози, потрапивши йому на очі, повернули йому зір. Вони вирушили у його королівство і більше ніколи не знали горя.